Дорога, високодостойна українська громада, дорогі побратими і посестри, десять років. Невже вже десять років пройшло з цих героїчних подій Революції Гідності, які переросли в народження нації? Я згадую 18 лютого події в Маріїнському парку, коли переді мною гинули десятки людей, які прийшли вимагати свободи і демократії, повернення країни до Європи, а їх за це, а їх за це нелюді вбивали і знищували. Я згадую будинок офіцерів і фойє гателю де окрите білими простірадлами лежали тіла героїв. І я згадую тих, хто віддавав накази їх вбивати. А на жаль, сьогодні ми чуємо від тих, хто надавав ці накази привітання з річницею революції гідності. Коли ми кажемо, що вони повинні змінитися, вони мають відправити цих нелюдьків Януковичівських і Портновських, як мінімум, назвали ще історії, як максимум в'язницю. Я згадую, як не тільки стояли десятки тисяч людей, включаючи Світло на телефонах, але і вночі, коли залишалися біля майдану, біля сцени менше тисячі людей і такий, знаєте, острах, повз, що вже ранком не вийдуть люди. Згадую, палаючи будинок профспілок. Дим, який піднімався від шин для того, щоби. Сховати і заслонити захисників від куль бандитів. І ми всі дуже добре пам'ятаємо інститутську, яка була залита кров'ю. І це була ніч. Але потім приходив ранок. Ранок ще не нашої перемоги, бо 20-го Загинула більшість Небесної Сотні. Але ранок, який давав надію, надію в перемогу, і це дуже-дуже важливо. Дуже важливо, що сотні бійців самооборони, сотні учасників Майдану одразу вже в перші дні пішли. На фронт боронити суверенітет і незалежність України, боронити нашу свободу. І сьогодні, в цей день, ми маємо пам'ятати, що ще немає перемоги над ворогом, але ми точно не маємо втрачати надію і віру в цю перемогу. І кожен має робити все для того, щоб не просто наблизити перемогу, а зберегти Україну. А в цей день велика шана, велика пам'ять і наша молитва, щоб Господь помістив їх в місто світле, в місто прохладне, в місто покойне. Вони це заслужили, а ми їх подвиг ніколи не забудемо так само, як і подвиг тисяч героїв. Які віддають зараз своє життя для того, щоб захистити український народ, захистити українську державу, захистити Європу, захистити світ від нелюдя, які сьогодні хоче знищити всіх нас, хоче знищити весь світ. Ніколи йому цього не вдасться так само, як і не вдалося. Перемогти під час Революції Гідності Небесну Сотню так само і нашим ворогам не вдасться перемогти Україну. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Збройним силам України! І слава Україні! Героям слава!